Вітаю! В цьому відео поговоримо про е, скарби нашої планети, а саме про природні ресурси, конкретніше про мінерали і гірські породи. А давайте задумаємось, звідки ж беруться речі, що нас оточують? Смартфон у кишені, стіни будинку, навіть звичайна кухонна сіль. Здається, все це роблять на заводах, але шлях майже кожного предмета починається зовсім не там. Цей шлях починається глибоко під нашими ногами, адже абсолютно все, що ми створюємо, народжується із сировини, яку дарує нам планета. Це і є дивовижний світ природних ресурсів. Що ж, давайте розбиратися. Перш ніж говорити про скарби, треба чітко зрозуміти, що саме ми маємо на увазі. Якщо говорити зовсім просто, то це буквально все, що природа може запропонувати, а людство навчилося використовувати для задоволення своїх потреб. Це і сонячне світло, і вітер, і вода, і, звісно, все, що приховано в земній корі. Взагалі, всі ці ресурси можна поділити на п'ять великих родин. А саме, перше – це енергія сонця, вітру і та атмосферне повітря, водні ресурси, третім можна назвати земельні ресурси, четвертим – біологічні ресурси і, звісно ж, мінеральні ресурси. Щоб розібратися з мінеральними ресурсами, треба копнути глибше, до самої основи. Отже, в чому фундаментальна різниця між мінералом і гірською породою? На перший погляд здається, що це одне й те саме, але зовсім ні. Мінерал складається з однієї речовини, а от гірська порода складається із декількох речовин, тобто із декількох мінералів. Ось чудовий приклад – граніт. Подивіться, він неоднорідний. Бачите ці цяточки і вкраплення? Це і є окремі мінерали – польовий шпат, кварц, слюда, які природа, наче шеф-кухар, змішала в єдине ціле. Гаразд, з цим розібралися. Мінерали та породи, які ми видобуваємо, зазвичай називають корисними копалинами. І для зручності їх поділяють на три великі групи, залежно від того, для чого вони нам потрібні. Перша група – це паливні або горючі, тобто все, що ми спалюємо, щоб отримати енергію. І до цих корисних копалин відносяться нафта, природний газ і вугілля. Друга група – це металічні руди. Їх використовують для добування, виплавлення металів. Це залізна руда, наприклад, марганцева руда, титанова руда.
справжній скелет нашої промисловості. І третя – це нерудні мінерали, нерудні природні корисні копалини. Вони йдуть на будівництво, в хімічну промисловість і навіть на нашій кухні. До таких мінералів відносяться пісок, кам'яна сіль, мармур. Ж просто дістати щось із землі – це тільки півсправи. Найцікавіше починається потім, на заводах, де сировина перетворюється на звичні нам речі. А і ось тут відбувається справжня магія. От, скажімо, нафта. Ми звикли думати, що це просто паливо для машин, а от і ні. Це ж основа для виробництва пластику, фарб і навіть синтетичних тканин. Так-так, от та спортивна футболка в шафі цілком імовірно колись була краплинкою чорної нафти. Або ось вам інша історія. Беремо звичайнісінький камінь з кар'єру – вапняк. Його випалюють у величезних печах, і він стає вапном. А це ключовий компонент розчину, що скріплює цеглу в стінах наших будинків. Точно так само гіпс перетворюється на елементи декору, а шматки мармуру чи граніту після обробки стають красивою плиткою, сходами або стільницями, що прикрашають наші оселі. Ну а з рудами все зрозуміло, їх переплавляють на метали, без яких неможлива жодна техніка. А от звичайна кам'яна сіль, вона взагалі має подвійне життя. І як приправа до страв, і як найважливіша сировина для хімічної промисловості. Все це загальні принципи, які працюють по всьому світу. А тепер давайте подивимося, як це виглядає на прикладі однієї, але надзвичайно багатої на ресурси країни. Коли геологи дивляться на карту світу, Україна для них – це справжня скарбниця. Це по-справжньому стратегічні запаси, від яких залежить промисловість цілих континентів. А тепер увага! За розвіданими запасами залізної руди, а це, нагадаю, ключовий метал для всієї цивілізації, Україна входить до трійки світових лідерів. Але це ще не все. Якщо говорити про марганцеву руду, то тут Україна посідає перше місце в Європі. Абсолютне беззаперечне лідерство. І ці вражаючі цифри не просто статистика. Гігантські поклади залізної руди – це Криворізький басейн. Найбільші в Європі запаси марганцю – це Нікопольський басейн.
Та зачекайте, є ще дещо. Україна номер один у Європі за запасами титану. А титан – це легкий і надміцний метал майбутнього, без якого неможливі ні сучасні літаки, ні медичні імпланти, ні високі технології. І щоб завершити цю картину, додамо сюди ще одну з найбільших у світі запасів кам'яного вугілля, значні поклади нафти і газу та понад півтори тисячі родовищ торфу. Це просто колосальний енергетичний та промисловий потенціал. А от коли ми бачимо весь цей масштаб, ми підходимо до найголовнішої ідеї. Повторюю ще раз, природа дає інгредієнти, але сама по собі руда в землі чи нафта – це лише потенціал. Справжня цінність з'являється лише тоді, коли до справи беруться людські знання, праця та технології. Зрозуміти, якими неймовірними скарбами ми володіємо, це, звісно, лише перший крок. А от головне питання залишається відкритим. Як найкраще розпорядитися цими дивовижними дарами, щоб зберегти їх для тих, хто прийде після нас? Отже, від кожного із нас залежить, якою буде наша Україна в майбутньому.